Ласкаво просимо до клубу 700. Мрії Джулії Баслер про досконале життя були розбиті. У неї залишилися тільки білі втрата, а проблеми з депресією були настільки серйозними, що змінили склад її мозку. Проте Джулі усе приховувала. Дивіться далі у нашому сюжеті. з раннього віку мене вчили говорити іншим, що усе прекрасно. Джулії Баслер було вісім, коли в матері діагностували рак. Її стан постійно погіршувався. Дівчинка займалася балетом, який став не просто творчістю, а порятунком. прагнення до досконалості привело її в Бостонський балет. У балеті вчать, що навіть якщо болять пальці потрібно поводитися так, мов це дуже легко. Єдиний спосіб вижити це заховати почуття якомога глибше і робити вигляд, що все добре. Коли Джулія закінчувала коледж, її мама після 11 років боротьби з раком померла. я спостерігала, як вона помирає і летіла у темряву. Це стало для мене справжньою травмою. Мені снилися кошмари. Та все одно я намагалася ховати скорботу і смуток якомога глибше всередину. Два роки потому Джулі віддала своє життя Христу. Невдовзі вона вийшла заміж за Райана. Хоча танці й залишилися в минулому, Джулі не перестала прагнути до досконалості в нових ролях християнки, дружини та матері. я була збентежена. Я робила правильні речі, відчувала радість, коли розповідала комусь про Христа або переживала чудовий момент із дітьми. І водночас я відчувала сильний смуток. Як таке може бути? Я соромилася цього. я прикидалася, що це не депресія. За вісім років після смерті матері Джулі була втретє вагітна і раптом отримала жахливе повідомлення. Її батько вчинив самогубство. я сповзула на підлогу без безперестанку плакала. Я ледь вижила. мені здалося, що мене покинули. Як він міг учинити так зі мною? Я перенесла це на свої стосунки з Богом. Невже й Бог покинув мене? Особливо якщо я не буду показувати хороші результати в християнстві? В той час вони з чоловіком вирішили переїхати на близький схід місіонерами. Протягом наступних шести років Джулії ставало дедалі складніше приховувати депресію. У мене почали з'являтися нав'язливі думки. Я не хотіла прокинутися. Я люблю свою сім'ю, але я втомилася. стільки всього втрачено? Який сенс жити далі? Краще не стане. Мені боляче, і я хочу, щоб біль припинився. Ці думки лише посилювалися. коли я побачила, як мої думки прийшли з розряду пасивних думок у плани. Я зрозуміла, що якщо я не розповім комусь про це, я просто не виживу. У 33 роки Джулі нарешті поділилася з подругою про свій стан та порадила розповісти все чоловікові. А він переконав звернутися до фахівця. Я думала, що тільки божевільні люди ходять до психіатра. Це був момент смирення і усвідомлення того, що я людина, яка так само розбита, як і ті жінки, яким я проповідую. У Джулі діагностували серйозну депресію і ПТСР. Її госпіталізували та призначили електроконвульсивну терапію та ліки. Лікарі показали Джулі знімки її мозку. один колір говорить про депресію, а інший про ПТСР. Я навіть не знала, що подібні речі можна ось так побачити. Це не просто проблема віри. Це набагато глибше. Після виписки з лікарні Джулі з сім'єю полишила місіонерство і повернулася додому в Оклахому. Через стрес, депресія Джулі посилилася, і вона знову опинилася в лікарні. Перший раз не вирішив усіх проблем. У той момент я думала, що я повна невдаха. у лікарню до Джулі з відвідуванням прийшли подруги, і те, що сказала одна з них, привернуло її увагу. Вона сказала: Джулі, мені здається, що ти в долині смертної тіні той фрагмент з 22-го псалма, який вона процитувала, запалив вогник надії. Щось в мені прокинулося. Кілька хвилин по тому подруги пішли, а Джулі вийшла на майданчик. Там була ще одна пацієнтка, яку я не знала. Вона встала, прийшла повз мене, і просто сказала вголос: я не побоюся зла, тому що ти зі мною. Тоді я подумала: невже Бог говорить зі мною? Може він не покинув мене? наступного дня Джулі оглянув лікар, з яким вона не зустрічалася раніше? Перше, що він сказав мені, Джулі, а ти читала 22-й псалом? у той момент я зрозуміла, що Бог точно не забув мене. Він знає, де його вівця, бо він мій пастер. Джулі повернулася додому з лікарні з новою надією та вірою. Окрім ліків, вона почала щодня читати Біблію. Я змушувала себе читати, навіть коли мені не хотілося. Незабаром я робила це щоранку, і з радістю. Коли я почала звертатися до Біблії, то стала бачити усю картину і те, який Бог. Я зрозуміла, що сумувати не гріх. Скорбота і радість це частина життя. І тоді я зрозуміла, що якщо мені сумно, то це нормально. Це не знищить мене. Це ті речі, з якими у мене можуть бути труднощі, але мене приймають і люблять. Про мене піклуються. я маю надію небес. Слово Боже змінило мій розум, і це чудово. Зараз Джулі та її сім'я процвітають і вчаться жити з її хворобою разом, слідуючи за Христом. Вам не потрібно страждати у тиші. Ми покликані жити не самі по собі, а у спілкуванні. А справжнє спілкування відбувається, коли ми відкриті одне для одного. Депресія це не тільки проблема віри. Так, нам потрібна віра, що процвітати, незважаючи на психічні розлади, але це хвороба. Медицина та терапія хороші дари, але вони не повноцінні без Ісуса. Тільки Ісус дає надію. Почуйте сьогодні цю істину. Тільки Ісус може дати надію. Так, Бог може використовувати терапію і ліки, щоб допомогти нам із розладами, депресією, а також іншими проблемами у тілі і в розумі. Але ми повинні звернутися до Бога. Потрібно відкритися ісусу. Я вдячна за свідчення Джулі, тому що вона. Жінка великої віри. Вона місіонерка. Вона проповідувала Євангелія в іншій країні, але також мала проблеми. Багато хто з нас може відчувати дискомфорт, навіть проповідуючи Євангеліє. Я хочу, щоб ви знали, що проблема не у вас. Ви не самотні. Ви не одні, хто відчуває подібне. Бог не залишив вас. Навпаки, він поруч з вами. Звертайтеся до псалмів, як це робила Джулі. Якщо я піду і долиною смертної тіні, ти зі мною? Бог із вами навіть у найтемніших і найглибших долинах. Можливо, зараз ви йдете саме такою темною долиною. Я хочу сказати вам, що Бог із вами. Світло Ісуса Христа сяє у вашій темряві. Бо він хоче допомогти вам. Бог просить нас бути щирими з ним, як з другом. Це дуже корисно. Якщо у вас тривоги і депресія, просто розкажіть про це. Не треба страждати наодинці. Ворог хоче нас ізолювати, бо таким чином темряві. Легше поглинути нас, а коли ми розповідаємо комусь, світло приходить у темряву, і нам стає трохи світліше. У той момент, коли ми відкриваємо Богу своє серце, світло світить ще яскравіше. пам'ятайте про це. Ви не самотні. Не залишайтеся зі своїми проблемами наодинці. Я хочу помолитися з вами і запросити Духа Святого у вашу ситуацію. Я хочу, щоб ви були відверті і щирі з Богом. скажіть, Боже, я люблю тебе і вірю тобі, але я також відчуваю темряву і відчай, безпорадність. Допоможи мені. Зверніться до Бога від щирого серця. Будьте щирі зі своїм творцем, бо він хоче допомогти вам і обов'язково допоможе. Потрібно тільки дозволити йому це зробити. Будь ласка, не залишайтесь наодинці. Давайте помолимося, Отче Небесний. Я приходжу до тебе з відкритим серцем. Я вірю тобі і покладаюся на тебе. Але зараз я відчуваю відчай. Мені здається, немов темрява. захоплює мій розум і серце. Я більше не хочу цього. Господи, яви своє світло в моїй ситуації. Я вірю в твою зцілювальну силу. Ісусе, я вірю, що ти можеш цілити мене від гострої депресії. Ти можеш цілити мене від тривоги, використовуючи усі доступні засоби. Господь, я вітаю тебе в моєму житті. Я запрошую тебе у цю ситуацію, Боже, Прошу, звільни мене. Звільни мене, Ісусе, направ мене на шлях цілення та прориву. Я вірю, що ти можеш зробити це, Господи. Я щира з тобою, Отче. Мені потрібна твоя допомога, Ісусе. Я волаю до тебе і вірю, що ти чуєш. Ти зі мною. Ти тримаєш мене за руку, ведеш мене. Дякую, Отче, за твоє зцілення та любов. В ім'я Ісуса. Амінь. І амінь. Дякую за все, що ти робиш для мене. Господи, я підношу до Тебе моїх братів і сестер, які вперше щиро звернулися до Тебе і розповіли про свої психічні проблеми. Я прошу в ім'я Ісуса, щоб твій Дух Святий торкнувся їх просто зараз. Нехай твій мир шалом і повнота. Наповнять зараз їхні серця, щоб вони відчули мир і радість. Боже, дякую, що зцілюєш їх. Ми дякуємо тобі за здалегідь, за їхнє стілення, і прорив в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. У Таїланді проживає понад 65 мільйонів буддистів, які становлять 90% населення. І до цього числа належала й дівчинка Піч, поки вона не дізналася про Ісуса завдяки суперкнизі. Дев'ятирічна піч живе з батьками та старшим братом. Як і більшість сімей у Таїланді, вони буддисти. Коли мама піч почула про гурток, який проводить обітниця сироті, то порадила піч піти туди. Там дівчинка побачила суперкнигу. цей мультфільм дуже сподобався їй. Я дізналася історію про Якова та Ісава. І дізналася, що Бог прощає гріхи, і що ми теж маємо прощати одне одному. За два тижні в Таїланді оголосили локдаун через пандемію. Усе закрилося, але вчителька вирішила, що зустрічатиметься з дітьми онлайн. Тоді піч подивилися випуск про Авраама та Ісаака. Авраам був готовий принести Ісаака в жертву Богу, але Бог зупинив його, не давши вбити сина. Бог любив їх. Він заздалегідь приготував барана у жертву. Я дізналася про те, що Бог дуже сильно любить нас. Піч вирішила помолитися з учителькою і стати християнкою. Я хотіла запросити Ісуса у своє життя. Я знала, що Він дуже любить мене. Я хотіла бути частиною його родини. Коли локдаун закінчився, піч запросила свого старшого брата до церкви, і він став християнином. Потім і мама подивилася суперкнигу і теж прийняла Христа. Одного разу піч та її батько захворіли на ковід і їх поклали в лікарню. Мамі та брату довелося переїхати в ізоляційний центр, а обітниця сироті привозила їм їжу. Я вдячна за продуктові набори, які ви привезли нам. Я хвилювалася, але завдяки вашій доброті я відчула впевненість. І те, що ми не одні. Десять днів по тому вся сім'я знову була разом, і піч розповіла, що молилася з батьком, і він теж став християнином. Спасибі, що розповіли нам про Ісуса, якому ми змогли відкрити свої серця. Тепер я йду за ним і готова йому служити. Я дуже рада, що моя сім'я знає Ісуса. Дякую, суприкнигу, за нове життя. Ця подяка звернена до вас, якщо ви партнер клубу 700. Якщо ще ні, приєднуйтесь до нас, ставайте частиною того, що ми робимо. Ви можете проповідувати Євангеліє по всьому світі, допомагати людям робити це прямо з дому. Вистачить лише сказати, так я хочу брати участь у цьому. Я хочу стати членом клубу 700. Багато чудесного може статися, коли ми об'єднуємося. Десятки тисяч людей сказали так, я хочу брати участь у цьому. Якщо ви теж хочете зробити це, напишіть нам на сайті, який вказано на екрані, і скажіть, я хочу приєднатися до клубу 700. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб. 700». долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл Фізіотерапія і знеболювальні не могли позбавити Синтію від болі в плечі. Після чотирьох років невдалого лікування залишалася надія лише на операцію. Чому ж Синтія відмовилася від неї і як отримала зцілення просто в себе вдома багато років. Синтія рігесмо починала день з прогулянки із собакою. Так було до квітня 2016 року, коли 64-річна Синтія спіткнулася об бордюр. Я впала і сильно вдарилася. Я відчула жахливий біль у лівій руці. Синтія зателефонувала 911, і карета швидкої допомоги, відвезла її до лікарні. Там рентген показав, що вона зламала плечову кістку. Кістка увійшла в плече і принесла безліч проблем. Це було дуже боляче. Я не могла нормально підняти руку, бо біль просто пронизував. Наступні кілька місяців жінка ходила до фізіотерапевта і приймала знеболювальні, але це не позбавляло болю і не покращило рухливість плеча. Єдиною альтернативою була операція. Я хотіла обійтись без неї. Я чула про те, що люди, які зробили операцію на плечі, зазнавали сильного болю і довго відновлювалися. Я мала відпустити цю ситуацію, але це було дуже важко синтія завжди любила грати на піаніно та писати пісні поклоніння, але з рукою, яка часто німіла та боліла, вона не могла займатися улюбленою справою. Я не могла обійняти рідних чи взяти на руки дитину. Мені було тяжко від цього. Синтія, Синтія готувала їжу, незважаючи на травму. однак, ця ситуація впливала на неї психологічно, емоційно та духовно. через травму мені здавалося, що я зазнала катастрофи. Я була пригнічена і вважала себе невдахою. нікуди не хотіла виходити. Минуло кілька років, але біль не пішов. І Синтія почувала себе все гірше. Проте, читаючи Біблію, вона згадала не лише про Божу благодать, а й про його силу зцілення. Я не розуміла, що не прошу про це тому, що вважаю себе недостойною зцілення. Я не мала соромитися просити Бога про це. Тому що він мій батько підбадьорившись і зміцнившись у вірі, Синтія почала покладатися на Бога щодо свого зцілення. 4 грудня 2020 року, коли Синтія дивилася клуб 700, вона почула молитву Террі. У когось із вас травма плеча. Воно затиснуте і нічого не допомагає вам. Бог звільняє вас від цього. Підніміть свої руки та почніть славити його. Ваше плече й рука знову будуть рухливими в ім'я Ісуса. Я повірила, що це про мене, і прийняла слово. Я почала повільно підводити руку, і вона піднялася. Я сказала, Боже мій, я зцілена після чотирьох років страждань Синтія знову могла рухати плечем без болю і без хірургічного втручання. Я можу рухати рукою. Брехня про те, що я недостойна, відразу ж зникла. Я відчула неймовірну радість та любов. Сьогодні вона живе повноцінним життям, вільним від болю, тримається за Господа та дякує йому. Він прийшов, щоб зцілити мене. для мене це чудо. я ніколи цього не забуду. Він готовий зцілити і вас. Він любить вас так само, як і Синтію. Їй довелося позбутися брехні про те, що вона недостойна. Можливо, вам теж потрібно позбутися цього. Можливо, щось усередині говорить вам: я мало молився, мало постив, мало давав, мало читав Біблію, не пішов до церкви минулого тижня. Усе це говорить про те, що ви вважаєте себе недостойним. Ви сповідуєте своє невір'я? Віра працює через любов. Зрозумійте, що Бог хоче наповнити вас своєю любов'ю і прийняттям до надлишку, що Він є любов і не може не любити вас. Ось що спонукало Ісуса піти на хрест. Любов заради належної радості. ви радість, яка спонукала Ісуса пережити Хрест. Він сказав, я заплачу ціну. Я візьму покарання на себе. Я хочу подбати про своїх дітей. Я візьму все це на себе, і в цьому чудовому откровенні ви стаєте гідними. Адже. Починаєте розуміти, якщо Ісус вважає мене гідним цієї жертви, то, можливо, і я повинен почати мислити так само. Можливо, мені потрібно зрозуміти, що я можу стати дитиною Божою. І не просто стати. Я і є дитя Боже. Він робить мене ним. Ви можете бути кожним, щоб кожен. Хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. А тим, хто вірить у нього, він дає силу і владу, щоб стати дітьми Божими. Коли ви приймаєте це положення, можете сміливо приходити до престолу благодаті і отримувати відповідь на свою молитву. Це не ґрунтується на тому, що прийнято називати справами. Ви не можете достатньо постити або зробити достатньо добрих справ. Все це не має значення і не допоможе вам. Але ось радісна звістка. Усе це вам дає Ісус. І коли ви прийдете до Нього, то отримаєте всю необхідну віру. Дозвольте йому наповнити вас своєю любов'ю. відкрийте свої очі, вуха, щоб зрозуміти велич його сили. Будьте як маленька дитина. Так, тату, скажіть, це чудово, і я вірю в це. Я хочу знати це, мати це одкровення. Ми будемо молитися про вас. а перед тим як помолитися, ми розповімо про інші чудеса. Ось одне, яке сталося в лютому цього року. У Джона була анемія. Одного разу він з дружиною дивився клуб 700» і Почув, як Ешлі сказала у когось гостра анемія. Бог торкається зараз до вашого тіла. Він робить справжнє диво. Лікарі будуть дуже здивовані. Вони не зможуть пояснити те, що сталося. Я вірю, що Бог торкається зараз вас. Просто прийміть це. в ім'я Ісуса. Ви зцілені того ж вечора було зустріч із лікарем, і він запитав у Джона, що він робив, бо всі показники зросли. Подружжя відповіло, що Джон зцілився. Показники продовжують зростати. Подружжя святкувала 60-річний ювілей весілля і дякувало Богові за те, що він зробив. Будемо молитися, Господи. Ми приходимо до тебе, радіючи тим чудесам, які ти твориш. Ми радіємо у твоїй любові до нас. Ти помер за нас, це найбільша любов у всесвіті. Ми дякуємо тобі за це. Наповни до надлишку твоєю любов'ю. Допоможи нам дізнатися. Як ти приймаєш нас, Ти хочеш очистити і оновити нас? Дай нам усе, чого ми потребуємо. Забезпеч наші тіла зціленням. Ми просимо про це зараз зціли нас, Господи, і ми будемо зцілені. у когось з вас гостре запалення легенів, лівої легені. Ви відчуваєте гострий біль, і вам важко дихати. Бог цілює вас, він відновлює дихання, життєву силу, молодість та енергію. прийміть це в ім'я Ісуса Ешлі? так. Ви щойно почули свідчення про те, як Бог зцілив людину з анемією. Я почула серповидно анемія. хтось відчуває жахливий біль через це зараз. Ви сумніваєтеся у тому, чи може Бог зцілити вас від цієї хвороби? Для Бога немає нічого неможливого або занадто складного. Він може зцілити і звільнить вас. Я вірю, що ви повністю звільнені від цієї хвороби. В ім'я Ісуса, амінь. Бог може очистити вашу кров і відновити ДНК. Повірте в це зараз. Якщо ви потребуєте молитви, то ми готові помолитися за вас. Вам лише потрібно написати нам. А закінчимо ми словами усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Нехай Бог благословить вас до швидкої зустрічі.